Я думаю, що багато військовослужбовців розуміють, що за С З Ч є кримінальна відповідальність, і чітко в Кримінальному кодексі прописано, що суд може позбавити волі, з'ясувавши усі обставини, до семи років. Тобто людина може потрапити за ґрати, грубо кажучи. Ми з вами сьогодні, на сьогоднішній день говоримо, що Д Б Р як правоохоронний орган, який займається а, фактами фіксації, а коли військовослужбовець іде в С З Ч і розслідуванням таких кримінальних проваджень, не ставить перед собою головну мету а, ув'язнити військовослужбовців. Наше головне завдання – це зрозуміти, чому боєць вчинив таке правопорушення, і створити максимальні спрощені умови, щоб він повернувся в стрій. З алгоритмом, до речі, кожен військовослужбовець може ознайомитися на сайті Державного бюро розслідувань. Там чітко розписано, як за спрощеною схемою можна повернутися. Що воно передбачає? Якщо С З Ч, наприклад, це до трьох днів ви перебуваєте в С З Ч, кримінальне провадження у даному випадку не порушується, і ви можете повернутися, зв'язатися з командуванням, наприклад, своїм, і повернутися на службу без проблем. Якщо уже С З Ч більше трьох днів, то, відповідно, командування, швидше за все, уже повідомило Державному бюро розслідувань, і за цим фактом уже відкрито кримінальне провадження. Тому, відповідно, коли ви захочете повернутися, ви можете зв'язатися зі своїм командуванням. Якщо ви не хочете з тих чи інших причин, різні ж причини бувають, так, чому саме військовий не хоче повертатися або пішов взагалі в С З Ч. Це може бути там і тривала відсутність відпочинку, і виснаження, і психологічне, і фізичне, відсутність ротацій, різні причини. Ми з вами це все прекрасно розуміємо. Але як, якщо все-таки ви ухвалюєте рішення повертатися, але не хочете ту частину, де вам було дискомфортно, скажімо так, ви звертаєтеся до Державного бюро розслідувань в одне із територіальних управлінь. Ви також можете звернутися до військової служби правопорядку або до Нацпола. І далі правоохоронці гарантують вам супровід повністю і комунікацію як з командуванням, так і, можливо, вибір іншої частини. Вони є прописані, зокрема визначені Міноборони, куди саме військовий може долучитися, до якого підрозділу і продовжувати виконувати свої обов'язки.